Всім доброго часу! На цьому тижні ми продовжуємо досліджувати молитву і досліджувати її цілі, заради чого вона існує і для чого Бог затвердив таке поняття і таке розуміння, як молитва. Ми казали з вами за те, що молитва не є засобом принудження Бога до виконання наших бажань, до виконання наших якихось капризів, але є спосіб спілкування з Богом. Спілкування – це діалог. І ми казали з вами, що за капризи, як каже приказка людська, прийдеться сплачувати самостійно. І ось такий приклад невеличкий хотілося б привести, але хотілося б, щоб всі одразу чітко і правильно зрозуміли цей приклад, не перекручуючи його. Христос розповів притчу про багача і Лазаря. Лазар був дуже бідним, хворий і не мав нічого для того, щоб нормально існувати в цьому світі. Багач же навпаки мав дуже всього багато, і надлишок мав, і кожного дня просто пирував і, ну, скажімо так, переїдав кожного дня. Коли прийшли, прийшов час смерті, і Лазар, і багач, вони померли і опинилися в тому світі. І в тому світі виявилось, що багач потрапив до пекла, а Лазар потрапив до раю. І коли багач почав, ну, скажімо так, бути трошки незадоволений своєю, своєю ситуацією, да, висловити своє незадоволення, то він почув від праотця Авраама наступні слова, що він на землі отримав все добре, а зараз він розплачується. А Лазар, бідний, отримав дуже багато поганого, і зараз він втішається. Іншими словами, можна було би сказати наступне, що якщо кожен наш каприз буде задоволений на цій землі, якщо ми будемо лише задовольняти наші капризи на цій землі, то нам прийдеться розрахуватися. розрахуватися. І якщо ми казали з вами, каприз – це є бунт проти Бога, а бунт є гріх, то за гріх нам прийдеться, доведеться розрахуватися. Можна так сказати, що якщо ми будемо намагатися виконати кожен наш каприз, то це приведе нас до гріху, а гріх нас приведе до пекла. А якщо ми будемо в чомусь себе обмежувати, я не кажу бути нижчим, бідним, не, не кажу за те, щоб бути хворим, ні, я не за це кажу, але якщо ми будемо стримані в наших бажаннях, якщо ми будемо в першу чергу шукати самого Бога і Його волі, то тоді, тоді ми зможемо побачити насправді вічне спасіння і е, будемо жити в раю, де буде насолода, де буде втіха, де буде благодать і милість Божа з нами постійно. Тому хай Бог благословить вас. Не використовуйте молитву для того, щоб лише висловлювати ваші капризи, а шукайте в молитві Божої волі, шукайте виконання Його бажань, і тоді Обов'язково ви потрапите до Божого Царства, і Бог зможе задовольнити всі ваші потреби, потреби, по-перше, потреби духа, по-друге, потреби душі, і за потребою і буде задоволені потреби нашого тіла. Будьте благословенні, спілкуйтеся з Богом, і ви дізнаєтесь дуже багато про плани Божі для вашого життя. Благословінь вам!